І піхота їхня ходила навколо заводу, і танки. Ну, тримались, допоки було БК і їжа, ну, можна було триматись, і хлопці ще були, ну, в такому бойовому дусі. От, але я ж кажу, от з кожним днем згасало це відчуття надії. Закінчилась їжа настільки, що хлопці вже думали стріляти голубів, бо, наприклад, якщо там варіант взяти з собаками, їх не було. Їх не було, тому що ну, собаки водяться там, де є їжа якась, де можна десь щось там поїсти, а ну, <laughs> у нас не було нічого. Тримались на тому, що їли один раз в день. Це була ну, така невеличка мисочка якоїсь крупи. Вже, ну, про м'ясо взагалі всі давно забули, картопля там таке. От, тримались на таких крупах і водички такі жовтенькі з труб зливали.